Шановна громада, добрий день. Більш детально зробимо зараз відеогляд. В кінці заведемо його, побачимо, як працює трьохточне навісне обладнання. Дивіться, всі шукають 18-ки, 16-ки, 20-ки з трьохточкою, з валом відбору потужності. Ті, що були дешеві, там фортешки, булати якісь, ще щось там, я не знаю, там фортешки. Кажу, коротше, прямо. Нічого нижче з трьохточкою зараз і з валом відбору потужності і ось такою потужною а-ля шифенговською коробкою в Україні наразі немає. І в принципі в тому немає жодного сенсу. Чому? Тому що 18-ка, 16-ка коштуватиме на 100, на 200 доларів дешевше, ніж цей трактор. Тому просто вже постачальники вирішили ну, завантажувати одну модель, тому що люди, коли бачать, що різниця в 100-150 доларів між тракторами, а тут сама дорога коробка в цьому тракторі, неважливо, на яких колесах він стоїть, і двигун не сильно відрізняється по ціні, то вони спочатку скуповують всі ці трактора, потім залишаються у нас 18-ки, 16-ки, вони довго стоять, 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 і, коротше, фігня виходить. Тому постачальники завезли стандартну 240-ку на одному циліндрі з правостороннім ремнем, з міні-тракторною коробкою, з високими колесами 9,5 на 20 і широкою полуосю. Ми бачимо, що вона от тут не така, як була там в 200-х шифенгах. Трьохточку ми бачимо стандартно і вал відбору потужності на 200, на 540 обертів. Все більше, в принципі, цьому трактору нічого не потрібно про нього знати. Ціна стоїть у нас на сайті з фрезою актуальна, червоненький там ще стоїть, то ціна без фрези. Зараз знижка на нього по акції 100 доларів повністю. Зубр 240 поїхав до клієнта. Відправляється до клієнта Зубр, да, 240. І дуже часто їх беруть. Всім доброго дня, всім наснаги, більше заробітку бажаю від Мінітрактор Україна. Зубр 240, якщо ви не запам'ятали назву, він називається. І саме про нього питайте у менеджера, якщо вас зацікавив трактор. Не так, що там зелений, по чому, що по чому, що по чому. Конкретну назву, конкретна буде відповідь. Все буде Україна.